Падали хлопці на чужій землі, а в них на м'яких долонях лінії життя, такі довгі і прекрасні. Разом із ними пішло в життя чиєсь щастя. Разом із ними загинули їхні ненароджені діти.
Не плач, кохана, чуєш, я живий. Не міг тобі раніше подзвонити. То був страшний, запеклий, довгий бій. Та ми не мали права відступити. Пробач, рідненька, знову мушу йти. І не питай, куди тепер рушаю. Мене чекають прокляті святи. Коли вернуся, я й сам уже не знаю.
«Вернись» виконують учениці 11 класу Абросімова Анна і Павлюк Валерія.
За возвращение жадно прощения просит осень.
Травами скошена, листьями сброшена, где ты, лето?
То появляешься,
то растворяешься облаком в ночи.
Нить моей свечи,
луч моей надежды.
Где-то поет весна, где-то идет война, близко, рядом.
Ты мне писал, дождись, жадно молю, вернись. Слышишь, надо, то появляешься, то растворяешься облаком в ночи.
Нить моей свечи,
луч моей надежды, вернись. Под огнем прорвись и свинца воскресни, вернись. Отзовись скорей, мы должны быть вместе.
Околицы, вьюга, бессонница, слезы просто.
Не затихает грусть, я за тебя молюсь, Боже, Боже, то появляется, то растворяется облик твой святой.
Сжалься надо мной.
В дом верни солдата.
За окном ветер, а за холмом
война. Ты умолял, дождись, ты обещал. Вернись. В грохоте выстрелов, в горе неистово, отзовись скорей.
Просто уцелей.
Приходи обратно, вернись. Под огнем прорвись и свинца воскресни, вернись. Отзовись скорей, мы должны быть вместе.
По-різному зараз оцінюють події тих років, різне бачення афганської війни, її наказів і військових операцій тими, хто їх виконував. Для нас це події, які відбувалися в іншій країні, але учасниками яких були наші батьки, родичі, земляки. І тому для них і для нас Афганістан – це пам'ять, це біль далекої війни.
Афганістан. Слово погибшим сыновьям. Виконують учні середньої загальноосвітньої школи номер 6.
В том году мы провожали брата на афганскую войну. Я подарила брату талисман. Пусть он хранит от метких пуль душман. Сказала слезы, вытирая мать. Тебя, сыночек, мама будет ждать. Ты будь мужчиной, я тебя люблю. Чтоб сохранил Всевышнего молю. Слава погибшим сыновьям, слава прошедшим тот Афган, слава нашим матерям, слава, честь и слава вам. Тянулись дни и месяц словно год. И мама сына у порога ждет. А сын убит душманами в бою. Свой талисман зажат рукой кровавою. А там война, ведь это был Афган. И поднимался черный наш тюльпан. А на войне всегда как на войне. Они служили все своей стране. Слава погибшим сыновьям, слава прошедшим тот Афган, слава нашим матерям, слава, честь и слава вам.
Повертайся живим. Виконує Заболотна Наталія.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти з себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком в понеділок, коли мир все ж настане, коли стихне розрушений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Якщо загоряються зорі, значить, хтось їх запалює. Якщо хтось їх запалює, значить, це комусь потрібно. Багате місто Орджонікідзе своїми зорями. Сьогодні про одну із них піде наша розповідь. Його дитинство було таким, як дитинство більшості хлопчиків, народжених в 80-х. Були ті ж самі ігри, футбол, гра на гітарі, збиті коліна. Чомусь закарбувалося в пам'яті його, як до них до школи приходили ветерани і розповідали про Велику Вітчизняну війну. І нікому з дітлахів тоді навіть не приходило на думку, що хтось прийде із них і буде говорити про війну іншим дітлахам в тому самому залі. Вони ветерани. Афганістан вірвався в його життя, так і вірвався в життя всіх тих юнаків нашого міста. Тими болями, тими кулями, тим спаленим вогнем. Юність обпалена війною. Він служив у військовій частині, яка охороняла трубопровід, що забезпечував наші війська горючими матеріалами. Його машина КАМАЗ «Всюдихід» Боюсь помилитися, боюсь помилитися. Патрульно-аварійний автомобіль. Частина стояла на довжині 400 кілометрів, і йому приходилось не вставати за руля іноді цілу добу. Там, на війні, він зустрів своїх кращих друзів і злякався. Друзі, тут же війна. І як же хлопці? Він не думав про себе, а думав чомусь про них. І коли виходили наші частини, він був саме там, на тій війні. Коли наші війська залишали Афганістан і колони, прикрашені транспарантами додому, рухалися в бік кордонів Радянського Союзу, його машина рухалася в протилежну сторону. Як було боляче. Але радувало те, що скоро додому. Скінчилася війна. Будь ласка, відео.